Демонстрація без прапорів та політичних гасел. Захисники столичних пам'яток пройшлися сьогодні центром Києва. Маршем та театральним дійством люди висловили свій протест тим, хто забудовує дніпровські схили і історичні квартали столиці.
Ударили театральним дійством по столичних забудовниках. Оці двоє, що чаклують над пам'ятником Ярославу Мудрому, і є забудовниками. У поліетиленових плащах, у касках, з кам'яними руками та обличчями. Саме так їх уявили, а потім зобразили захисники київських пам'яток.
Щоб нікого не називати конкретно, але кожен, побачивши цю ситуацію, зрозуміє, що мається на увазі насправді і хто ті люди, які приховують свої обличчя під цими масками і під цими касками.
У них цілий список столичних місць, які потрібно рятувати від забудови. Це Андріївський узвіз, Десятинна церква і Контрактова площа. Організатори акції переконані, перебудовувати історичну частину міста неприпустимо. По-перше, руйнуються пам'ятки архітектури. По-друге, зникають зелені насадження. А з такими темпами киянам скоро просто нічим буде дихати. Ось вулиця Олеся Гончара, її сусідка Софія Київська. Будівництво тут іде майже 3 роки. За цей час мешканці сусідніх будинків довели його незаконність, але зведення не припинили.
У нас есть все документы, подтверждающие, что это строительство незаконно. Но, к сожалению, нет желания властей. При том, что было создано очень много комиссий, было создано, которые изучали вот проблемы, связанные с застройкой буферной зоны, в частности, на Гончара. Но никто не может остановить это строительство.
У театральній виставі захисники столичних пам'яток перемагають забудовників. Але це казка. У житті все набагато гірше. За останні 5 років активістам вдалося відвоювати лише 3 будівництва.
Зайняло роки, роки і роки. Дуже серйозні юристи, на щастя, нам допомагали. А їм треба дати Героя України реально. І плюс такий політичний тиск громадськості. Все це в, скажімо так, 10% випадків <laughs> принесло результат. Всіх інших, на жаль, ми бачимо те, що відбувається.
Це вже не вперше, коли кияни та громадські організації виходять захищати своє місто. Такий марш вони провели навесні. Тоді зібралося близько 500. Сьогодні – з 300. Катерина Бесарабова, Роман Ребрій, Перший національний.